Традиційно в цю пору на ваших телеекранах спецпроект «Як здоров'я», де ми продовжуємо розповідати вам про найпоширеніші чи рідкісні захворювання в українців, зокрема у хмельничан. Але сьогодні будемо говорити про профілактику, точніше про вакцинацію. З 2026 року, з 1 січня, власне, в Україні діє оновлений календар вакцинації. Що змінилося, для кого змінилося, на що варто звернути увагу, що додалося, про усе це і не тільки. СВІТЛАНА ОЛЕНКОВИЧ – це експерт групи експертів Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації за спеціальністю загальна практика сімейна медицина, медичний директор комунального підприємства Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Хмельницької міської ради та лікарка-педіатриня, та ОЛЕНА КОЗАР – це завідувачка відділу імунопрофілактики Державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, лікарка-епідеміологиня. Доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня.
Дякуємо, що завітали дійсно до нас.
Героям слава!
Давайте на сам початок, дійсно, які от ключові зміни передбачає оновлений графік вакцинації загалом і з чим вони пов'язані, чому саме зараз?
Дійсно, як ви вже повторили, що з 1 січня 2026 року діє в Україні новий календар, оновлений календар профілактичних щеплень відповідно до наказу 595 зі змінами. І такими основними ключовими змінами, в першу чергу, це є перехід на комбіновані вакцини. Тобто ми тепер будемо мати одне щеплення від декількох інфекцій. Якщо ми переходимо на комбіновані вакцини, то ще наступною зміною є в пологовому стаціонарі щеплення проти гепатиту Б не будуть проводитися, а лише діткам із груп ризику, а масово проводитись не будуть. Тут змінюється трішки вік, переходить на 2, 4, 6 і 18 місяців. Це для того, щоб підійти під комбіновані вакцини, в склади до якого будуть входити гепатит Б. Аналогічна і така сама ситуація з гемофільною інфекцією. Також переходимо на 2, 4, 6 і 18 місяців під комбіновану вакцину. Ще одною зміною є щеплення в пологових стаціонарах проти туберкульозу. Раніше ми щеплювали на третю-п'яту добу, а з 1 січня вже буде щеплення проводитися через 24 години. Тобто мамочка сьогодні народила, на наступний день вже можна щеплювати.
Це раніше, ніж було до цього, та, якщо не помиляюся. Ну, я маю на увазі по термінах, раніше там на третю, п'яту.
На третю-п'яту добу, а зараз буде через добу, через 24 години.
Да. Тобто раніше.
Так, раніше.
Наступною такою зміною є, змінюється вік проти кору, паротиту та краснухи. Раніше було в 1 і 6 років, а тепер будемо щеплювати в 1 і 4 роки. І ще такою великою зміною є перехід з вакцини ОПВ на ІПВ, оскільки також в складі комбінованих вакцин є імувакс поліо, то вакциною ОПВ тепер щеплювати не будемо.
Угу. Наскільки зараз оцей оновлений календар відповідає вимогам і стандартам Всесвітньої організації охорони здоров'я?
Ну, дійсно, якою ми таки очікуємо цілі, що ми хочемо від цього оновленого календаря? В першу чергу це є підхід до європейських стандартів.
Угу.
І надіємося, що ми в 2026 році вже підтягнемо всіх, хто був не щеплений по старому календарю, і почнемо повністю працювати до європейських стандартів.
Угу. Угу.
Наступним хочу сказати, що ціль очікування є, а я ще не додала, що основною ще зміною є введення нового антигену, це проти вірусу папіломи людини, діток, яких ми будемо щеплювати в 12 і 13 років, і лише дівчаток.
Угу.
То наступною такою очікуваною цілею є зменшення онкопатології саме від вірусу папіломи людини, зменшення візитів до лікаря.
Угу.
Оскільки будуть комбіновані вакцини, то ми очікуємо те, що буде одне щеплення від декількох інфекційних хвороб.
Угу.
Також ми думаємо, що буде краще ефективність щеплень проти кору, паротиту та краснухи, оскільки в 1 і 4 роки ми будемо тепер щеплювати, зменшиться вік, і будемо щеплювати перед діток, які відвідують дошкільні заклади охорони, дошкільні заклади, тобто садочки.
Угу. Садочки, так.
Да. І ми очікуємо, що зменшиться захворюваність, і ми не будемо мати такої великої підвищеної і спалахів саме проти кору, тому що це є дуже висококонтагіозна інфекція.
Угу.
І
Да, і вона, в принципі, небезпечна саме от вторинними тими наслідками, та, ускладненнями, які є під час цієї хвороби.
ускладненнями, да. І у зв'язку з тим, якщо ми перейдемо на комбіновані вакцини, ми все-таки надіємося покращення взагалі всього відсоткового охоплення на 95% рекомендованим Всесвітньою організацією охорони здоров'я всіх показників, які визначені в новому календарі щеплень.
Угу. Пані Світлано, власне, чи вже доведений цей наказ до, якщо ми говоримо до лікарів та до медичних установ загалом, і як поставилися лікарі безпосередньо до новооновленого графіку вакцинації?
Я хочу перед тим, як відповім на ваше запитання, трішки акцентувати на новій цій вакцині. Ми так трошечки швиденько.
Папіломи?
Нове оновлення, да, проти папіломи вірусу.
Угу.
Ця вакцина – це не тільки таке оновлення, да, для чого ми це робимо?
Тому що це входить в стратегію державну по боротьбі з раком шийки матки, і рак шийки матки – єдиний рак, який можна профілактувати шляхом вакцинації. Це прекрасно. Це прекрасно, що ця вакцина тепер є в Україні, і ми будемо її проводити безкоштовно дівчаткам 12-13 років в амбулаторіях сімейної медицини, як комунальних закладів, так і приватних закладів власності, які мають ліцензію з Національною службою охорони здоров'я договір.
Тепер щодо того, як лікарі от поставилися до оновленого графіку, чи спростив їм безпосередньо роботу саме цей оновлений графік за рахунок безпосередньо, як сказали, що зараз тепер комбіновані вакцини і так далі.
Я думаю, так, лікарям буде працювати набагато простіше, тому що це, перше, зменшує кількість візитів пацієнта до лікаря, друге, зменшує кількість ін'єкцій, а це сприяє збільшенню прихильності до вакцинації, зменшує навантаження на лікаря в плані планування, тобто йому буде треба менше витрачати часу, щоб це планувати, дивитись там, яка вакцина, до якої, яку підібрати краще. Тепер це буде можливо, тому що, можливо, трошки менше, тому що це буде легше зробити. Вакцини всі робляться в один вік, тобто всі вакцини, які робляться до року і там 18 місяців, вони будуть робитися в один вік, 2, 4, 6, 18 місяців, абсолютно всі, які потрібні до цього віку, і це значно спрощує життя і пацієнтам, і медичним працівникам.
От пані Олена говорила, до прикладу, за цю вакцину щодо корі, там раніше 1,6, зараз буде 1,4.
Так.
Чи несуть якусь небезпеку, власне, оця, тому що багато батьків, знову ж таки, переживають дуже через от вакцинацію, та хтось багато чого читає, хтось, власне, ділиться там якоюсь інформацією і так далі. От те, що раніше, при деяких вакцинах будуть тепер робити, чи це несе якусь небезпеку? Чи вакцина від того стає небезпечнішою для організму дитини, чи ні?
Вакцина не стає небезпечнішою, вакцини абсолютно всі безпечні, вони сертифіковані, вони перевірені, тобто вже тільки після перевірки вони поступають в заклади охорони здоров'я і діти вакцинуються.
Угу.
Чому раніше? Тому що захворюваність дітей молодшого віку, тобто віку садочку, набагато була вища, ніж старших дітей.
Угу.
І тому, щоб і батьки, які хотіли убезпечити свою дитину, в епідсезон було дозволено вакцинувати дітей раніше. І багато батьків цим скористалися, цією можливістю, але ця вакцина не зараховувалась в календар щеплень, тобто їм приходилось робити ревакцинацію ще в 6 років за календарем. А тепер це буде простіше, тому що діти, чим менша дитина, тим більше ускладнення можуть виникнути при захворюванні на кір.
Угу. Папіломавірус, от, пані Олено, 12-13 років. Чому саме такий вік?
Ну, розпочинаємо щеплення 12-13 років, це якраз до статевого життя дівчаток, щоб якраз убезпечити їх від даного захворювання, яке викликає рак шийки матки.
Угу.
Для того ми будемо щеплювати так їм саме в 12-13 років. Хоча взагалі в Європі і так само і в нас, і в інструкції написано, що щеплення дозволяється з 9 років. Але саме в нас, в нашій країні визначено вік 12-13 років, саме дівчаток в першу чергу. Можливо, коли країна, ми трошечки, треба сказати, що ми в воєнному стані, і нас постачання вакцини переважно йде гуманітарна допомога, а дана вакцина проти вірусу папіломи людини йде за держбюджет, за кошти країни, і це є дороговартісна вакцина, це не так все просто. Тому ми розпочинаємо захищати в першу чергу дівчаток, тому що це вірус папіломи людини викликає, як Світлана Павловна вже сказала, саме рак шийки матки. Для того, щоб їх убезпечити від даної недуги, ми розпочинаємо перед статевим життям в 12-13 років.
Угу. Що за вакцина? Я розумію, що ми не можемо в прямому етері говорити там торгову назву, та? Але хоча б яка країна, якщо ми говоримо за
Ми можемо говорити.
Ми можемо
папіломовірус?
Ми
говорити, в даному
Так.
можемо говорити.
випадку ми вже отримали вакцину Гардасил 9, одну із самих найкращих вакцин від 9 штамів.
Так.
І дана вакцина містить основні штами HPV-16, HPV-18. Це є саме штами, які найчастіше викликають онкогенність в захворюванні.
Угу.
Тому, хоча всі вакцини точно так само, які є і двовалентні, і квадровалентні, тобто чотирьохвалентні, вони також містять всі вакцини 16-18, HPV 16-18 штамів.
Угу. Угу.
Але проте, звичайно, що Гардасил 9 є одна із найкращих, оскільки там є від 9 штамів, такі найшвидше, які можуть викликати вірус папіломи людини. На сьогоднішній день у нас йде договір з американською компанією. Гардасил 9 вже прибув до нас на Центр контролю профілактики хвороб.
Угу.
Ми зараз саме в стадії розподілу і думаю, що з понеділка вже всі заклади отримають дану вакцину і будуть починати проводити свої щеплення.
Пані Світлано, взагалі, от така вакцинація, якщо ми говоримо за папіломовірус, вона взагалі популярна в Україні була? Чи зверталися до вас пацієнти безпосередньо за вакцинацією, якщо ми говоримо за папілому?
Так, звертаються пацієнти, роблять вакцинацію і діти, і дорослі люди, і достатньо непогано купують вакцину за свої кошти.
Угу.
І ще в нас діє в місті наша програма, коли за кошти місцевого бюджету ми закуповуємо вакцину і вакцинуємо дітей з певних груп ризику.
Так.
Ми вакцинували дітей з онкоанамнезом в родині, ми вакцинували дітей з багатодітних родин. Цього року також у нас підібраний контингент. Напевно, ми будемо продовжувати вакцинувати з онкопатологією в анамнезі діток, також багатодітних, можливо, дітей з інвалідністю.
І, власне, от у мене був Борис Ткач на ефірі, він говорив якраз таки, також ми говорили про от оновлений графік вакцинації.
Так. Так.
Він сказав про те, що ці програми, вони не будуть перетинатися. Тобто, якщо державна
Ні.
Да.
програма 12-13 років, так?
Так. Ми будемо вакцинувати 14-15
Угу.
Це вибирається група ризику, саме вона вибиралася від мамочок, які мали в анамнезі або підозру онкопатології, або підтверджений діагноз.
дітей. Так.
Саме тих дівчаток і щеплювали.
Щодо от наявності вакцин, як тепер буде, чи буде от оновлення саме розподіл вакцин безпосередньо за тим чи іншими показниками, як це буде відбуватися цього року, чи є вже, власне, вакцини від цих захворювань?
Вірус папіломи людини ми говоримо?
Не лише вона, а й усі, які є, так.
А й усіх. Дивіться, у нас Центр контролю профілактики хвороб на регіональному складі отримує всі імунобіологічні препарати, які потім йдуть до закладу охорони здоров'я. Забезпеченість на сьогодні є повністю від всіх антигенів до оновленого календаря. Відповідно, все до виду інфекції. Одна є на 3 місяці, одні на 6 місяців, одні є більше, ніж на 6 місяців і на 9 місяців. Проте ми ж маємо обов'язково ще дополучити дані препарати і обов'язково будуть достатньої кількості, до кінця року ми будемо їх мати. На сьогоднішній день і проти вірусу папіломи людини у нас є достатньо.
Угу.
Далі ще будемо очікувати до поставку, і тому забезпеченість поки є хорошою.
Угу. Чи є якісь зміни, власне, щодо вакцинації старшого покоління, якщо ми говоримо там 60+ і так далі?
Ми щеплення дорослого населення, якщо ми йдемо по календарю, це щеплення йдуть проти дифтерії та правця.
Угу.
Ніяких змін абсолютно таких тотально не змінилося.
Кардинальних, так?
Да. Ми щеплюємо абсолютно всіх після останнього щеплення проти дифтерії та правця, який йде по календарю в 16 років, через кожних 10 років. Тобто в 26, 36, 46. Ну, відповідно, коли щеплення було отримано чи в 17, чи в 18, це буде в 27, в 28 років, там, 29.
Угу.
І до кінця свого життя людина повинна отримати через 10 років свою чергову дозу проти дифтерії та правця.
Угу.
Проте хочу наголосити, що один із самих низьких показників у нас в області – це саме щеплення дорослого населення проти дифтерії та правця. Чому так? Ну, з дорослим населенням трошки важче працювати, чим з дитячим. У нас з дитячим так, в принципі, і ніколи не було аж таких дуже сильних проблем.
Угу.
З дорослим набагато важче. Дорослі частіше в інтернетах, вони слухають, бачать, вірять міфам, які там можуть бути, або ще є такі, знаєте, Більше хочу сказати, що вони недовіра. Недовіра до самої вакцини, видоми, що це там індійський виробник, що вона не хороша, що там щось наляли, що ви хочете мені там щось вколоти не то, що треба. Це є сама недовіра до вакцинації. І найбільше це у них іде відмова до цього, що вони не довіряють саме вакцині. Інколи вони вважають, що якщо краще купити на ринку в аптечній мережі, то це ж краще, бо ми купили за кошти.
Ну, та, власні кошти, вона більше
Ну, так, міф в тому. Так, саме в тому і міф заключається. Це краще, бо я купив за кошти. А те, що безкоштовно, ви мені даєте щось гірше. Тому хочу так само і звернутися до всього нашого населення. Велике прохання. Особи, які не отримали або не пам'ятають, коли отримали щеплення проти дифтерії та правця, зверніться до свого сімейного лікаря, щоб обезпечити себе від цієї недуги.
Пані Світлано, та як тепер от батькам, які мають малолітніх дітей, знову ж таки, та, якщо ми говоримо, до прикладу, за 2, 3 там, або 4-5 років, слідкувати за тими оновленнями і дивитися, чи дитина встигла все отримати, як отримати те, чого не доотримала і так далі. Як це буде відбуватися тепер?
Батькам чи дорослим людям варто звернутися до свого сімейного лікаря чи до сімейної медсестри, як в кого там заведено, і проконсультуватись на рахунок наявності або відсутності вакцинації відповідно до календаря нового щеплення.
Угу. Угу. Загалом, якщо ми говоримо за діток із хронічними захворюваннями або ослабленим імунітетом, чи є тут якісь зміни безпосередньо?
Дивіться, якщо ви маєте насторогу щодо здоров'я свого чи своєї дитини, знову ж таки звертайтесь до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар проведе обстеження, дасть вам вичерпну інформацію про ваше захворювання, про наявність протипоказів. Якщо потрібно, дасть вам скерування на додаткові якісь обстеження, чи лабораторні, чи інструментальні, чи дасть скерування на консультування до фахівця спеціалізованої ланки надання медичної допомоги. Тобто це все вирішує ваш сімейний лікар, і ви можете бути тоді спокійні.
З ним контактувати безпосередньо, так?
Так, контактуємо з сімейним лікарем, і якщо є якісь настороги з приводу того, чи вам потрібно, можна, не можна, все до сімейного лікаря.
Угу. Якщо якусь вакцину пропустили, чи можна її тоді пізніше отримати?
Можна отримати вакцину пізніше, є календар за віком, є календар з порушенням графіка. І, знову ж таки, сімейний лікар чи ваш лікар-педіатр зробить для вас індивідуальний графік вакцинації, ви абсолютно відповідно до віку надолужите всі вакцини, яких вас не вистачає відповідно до календаря.
Якщо ми говоримо за ВПО, та внутрішньо переміщені особи, з початку війни, це також ще один виклик, зокрема і для охорони здоров'я.
Так.
Зараз вже ми навчилися з цим справлятися, але все ж таки тут є якісь індивідуальні такі речі, індивідуальні підходи для категорії цих людей.
Для внутрішньопереміщених осіб, якщо особа має декларацію з сімейним лікарем, все <clears throat> як і інші люди. Якщо вона не має, то їй потрібно заключити декларацію з сімейним лікарем, звернутися до нього і також уже таким шляхом вирішити всі свої питання щодо вакцинації.
Ну і наостанок нашого етеру, тому що ефірний час, на жаль, у нас вже так підходить до закінчення. Щодо порад, от безпосередньо, та для дорослого і для дітей, для батьків дітей аналогічно, от які би ви дали, почнемо з вас, пані Світлана, потім пані.
З приводу вакцинації.
Так.
З приводу вакцинації, дивіться, якщо ми любимо, да, своїх близьких, там, рідних, ми хочемо їх захистити і про них подбати. Вакцинація – це на даний момент єдиний захист, так, від хвороб. Він безпечний, він не вартує грошей, він вартує хвилинки, кілька хвилин вашого часу. І я дуже прошу, подбайте про своє здоров'я. Ми живемо в складні часи, ми живемо в війну, ми не знаємо, що нас чекає, ми можемо травмуватися, наші діти можуть травмуватися, ми можемо мати якусь несприятливу епідситуацію, ми маємо бути до цього готовим, а вакцинація – це найкращий спосіб запобігання хвороб. Вакцинація не убезпечує нас від того, що ми не захворіємо, але вакцинація рятує життя. Вона зменшує <clears throat> набагато ці всі несприятливі події, всі ці ускладнення, які можуть бути при хворобах. Тому закликаю всіх, дбаємо про своє здоров'я, вакцинуємося ми, вакцинуємо своїх дітей, говоримо про вакцинацію, рекомендуємо своїм близьким і звертаємося до своїх сімейних лікарів, якщо в нас виникають з цього приводу питання.
Пані Олена.
Ну, Світлана Павловна вже так гарно все дійсно розказала, і я хочу тільки підтвердити її слова, дійсно, що ми живемо у війні. І захворіти – це друга війна. Боротися з недугом набагато важче, ніж краще себе убезпечити. Убезпечити можна на даний момент всі вакцинокеровані інфекції лише вакцинацією. Для того, щоб ми сформували свій колективний імунітет, для того потрібно прийти до сімейного лікаря і щепитися. Не слухати міфи, використовувати лише інформацію, яка провірена. І лише тоді ми можемо
Перемогти?
перемогти.
Перемогти.
Так, ми лише можемо тоді перемогти.
Я вам щиро дякую за те, що прийшли до нашої студії. Я розумію, що зараз багато роботи, тому що всіх там ознайомити, розподілити і так далі. Але дякую за те, що виділили час, тому що цю інформацію
І вам дякую.
Дякуємо, що запросили.
важливо донести до мешканців і нашої області, зокрема. Отож, СВІТЛАНА ОЛЕНКОВИЧ, це експерт групи експертів Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації за спеціальністю загальна практика сімейна медицина, медичний директор комунального підприємства Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Хмельницької міської ради, лікар-педіатр, та ОЛЕНА КОЗАР, це завідувач відділу імунопрофілактики державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, лікар-епідеміолог.